Усім привіт! Хочу запропонувати на продаж ось таку виробничу складську базу в центрі міста Васильків з Київської області. Це вагова на 60 тонн, адмінбудівля, яка офіси повністю з ремонтом. Територія бази 2,5 гектара. Такий високий забор, повністю вся територія огорожена. Ангар. Це ось загальна площа 7 тисяч квадратних метрів. Це рампа, склади з рампою, адмінбудівля справа, офіси, як я вже сказала, всі повністю з ремонтом. Територія замощена, свої трансформаторна підстанція є на 500 кВт, вода, каналізація, септик, потужність трансформаторної підстанції 500 кВт. Так, все дуже зручно розташовано в центрі міста. Тому пропонуємо розглянути. Ціна дуже зараз приваблива. Була 1 200 000, зараз ціна знижена до 770 тисяч доларів. Земля, як я вже казала, приватизована, повністю вся база в приватній власності, є охорона, тому телефонуйте, покажемо будь-який час.